Коли я готувалася до P M P, я е, полягалася більш на свої сили. Тобто я сама читала Туріту, я читала P M B O K, я купила там цей симулятор і проганяла ті питання. Я менше е, спілкувалася з ком'юніті, і це була помилка моя, е, бо це зайняло довше часу. Тобто це зайняло дев'ять місяців мого життя, е, ця підготовка. Зараз е, я чесно вважаю, що бути частиною ком'юніті make it a lot easier. Тобто зараз е, я е, знайшла тут е, I I B A chapter, які пропонують е, guided learning. Тобто в мене група, в мене раз на тиждень заняття по вечорам, і це набагато легше і набагато приємніше, бо ти спілкуєшся з людьми, які е, проходять той самий шлях. Тобто дуже раджу, якщо хочеться отримати сертифікат, знаходьте ком'юніті, шукайте людей, які проходять той самий шлях, шукайте